Ця електростанція пахне немов лісове багаття, бо працює на деревині. Окрім того, електроенергія, яку вона дає, удвічі дешевша за державну. На вироблення одного кіловату електроенергії витрачається близько одного кілограму сухої деревини, а такого матеріалу навіть в Києві більше ніж достатньо.
В Киеве есть такое предприятие, как «Зеленстрой». Ежедневно они очень много собирают веток. Есть деревья, которые поваленные. Также есть предприятия, которые занимаются переработкой мусора. Это имеется в виду окна, двери старые. То есть э, Киев в день выбрасывает, ну, порядка трёхсот тонн таких отходов, которые нам годятся.
Максимальна потужність цієї електростанції триста кіловат, але за потреби можна сконструювати втричі потужнішу.
Здесь проходит процесс газификации. Первый фильтр проходит снизу, потом идут еще два фильтра тонкой очистки. После тонкой очистки газа, газ подается в двигатель, и двигатель уже запускаем как обычный двигатель.
На жаль, складність в обслуговуванні машини робить її доступною лише для промислового використання. Декілька українських заводів вже перейшли на дрова, хоча зелені технології в Україні ще не стали настільки ж модними, як на Заході. Дмитро Прокопчук, Ярополк Бриних, Могилянська школа журналістики.